38Д. Тут була проблемка на валу, на верхньому валу. Кривошип. Кривошип змістили, вал посунули сюди вперед. Тому що виходить? Що вийшло? Що ці гвинти, вони не попадають у цей отвір. Отакий гвинт має бути. А там стоїть отакий гвинт. Оцей гвинт стоїть. І тому він не тримає кривошип, і все розсогласовується, все. Отам, бачите, гвинт один я викрутив, один зараз прокрутю. Один викрутив, і воно не тримає. Тому що має отакий гвинт заходити в цей отвір. Коль змістили на сантиметр верхній вал, має бути отак воно. А тут ще раз показую. Тому це все треба переробляти, бо воно не буде, буде збиватися в процесі. Плюс присилає на ремонт, не підкладає під низ пінопласт, і так побили шків. Вихід такий, стальний шків. Стальний шків поки поставив, то вихід з положення. Так, машина жива, машина дуже жива, але щось таке на ній нахімічено, самопальні, вінти дуже кручені, шліци зірвані, поводок голководія, самопальний. Ну, щось по машині чудили, чудили, така машина вроді то й жива. Ось дивимося, тут все нормально, нічого не люфтує. Тут не люфтує зараз. Ну, мінімальніший люфт на рычагу, люфт на зубчатой рейки мінімальний. Ну, тут трохи вліво-вправо вал. Вал гуляв, головний вал. Я убрав мінімальний зазор, можна ще чуть-чуть убрати оцею втулкою. Ось гвинт, бачите, трохи ще можна піджати, але вже нормальний робочий люфт. Машину цю можна спасти, зробити, але верхній вал і цей кривошип верхній, все треба переробляти, переналаштовувати.
Така селяві, скажімо. Плиз будемо робити, потім прошию, виставлю відео. Машина полтавська, машина давня, машина ще з якісних. Більшість, сказав, агрегатів, тобто вузлів. Більшість вузлів. Критичного нічого немає, мінімальні люфти. Але збивається кривошип верхнього валу. Все, плиз, слава Україні, героям слава. Відео добавлю посилання, зроблю, це буде через декілька днів, бо завтра свято, вихідні. Добавлю посилання під відео. Дивимося інші відео по налаштуванню. Запитання українською відповідаю, російською не відповідаю. Або пишемо "Слава Україні", тоді пишемо російською. Please.